З Україною в пріоритетах. Із нового року головування в Раді ЄС переймає Бельгія, тобто порядок денний для міністерських і не лише зустрічей в Євросоюзі впродовж наступних 6 місяців готуватиме саме ця країна. Яке місце в її планах посідає війна в Україні і що робитимуть, щоб сприяти її наближенню до ЄС, дізнаємося в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона на зв'язку зі студією ТСН із Брюсселя. Отже, Зоряно, чого нам очікувати від бельгійського головування? Чи наближатиме це нові країни до ЄС, зокрема і нашу державу?
Добрий день, Святе. Війна в Україні триває, а отже лишається загрозою для ЄС і усе ще має потенціал до його більшої дестабілізації. Так вважає представник Бельгії при Євросоюзі. Він напередодні спілкувався з нами, з журналістами, окреслюючи пріоритети головування своєї країни у Раді ЄС. Одним із них Україна лишається. Дипломат не став прогнозувати, як розвиватимуться події, коли вона спробує зробити наступний крок назустріч Євросоюзу у березні, тобто саме під час бельгійського головування. Єврокомісія, як пам'ятаєте, звітуватиме країнам-членам знову щодо розширення і наново оцінить виконання Україною домашнього завдання. Зроблено воно, до речі, вже більше, аніж на 90%, говорила минулого тижня президентка Єврокомісії. У залежності від того, яким буде вердикт цього органу у березні, перед лідерами постане перспектива схвалення наступного рішення переговорної рамки. Вона потрібна, щоб, власне, почати перемовини. Попереду і міжурядова конференція, і скринінг українського законодавства на його відповідність нормам ЄС, і відкриття переговорних розділів, їх 35, тобто довгий, виснажливий квест, процес, який може розтягуватися на роки, а то і десятиліття. Історія розширення Євросоюзу знає різні приклади, та на кожній зупинці, щоб іти далі, потрібне добро усіх країн-членів, включно із Угорщиною.
Думаю, минулого четверга уряд Угорщини зрозумів, є ліміти в тому, що він може блокувати. Тому її прем'єр вийшов із кімнати, аби прискорити дивну процедуру. Це було щось на кшталт утримання, хоч це і не називають так. Тож ми започаткували принцип, згідно з яким і Угорщина, і усі 27 держав-членів приступаємо до переговорів, а потім побачимо, як усе розвиватиметься і як маємо відповідати на всілякі виклики.
Посли країн-членів ЄС цієї миті між тим якраз обговорюють подальші кроки щодо України, зокрема, вирішують, наскільки глибоко має бути підготовка до переговорів уже і, власне, коли, зокрема, починати скринінг законодавства. Як Радіо Свобода дізналося від своїх співбесідників у дипломатичних колах ЄС, профільний єврокомісар із розширення угорець Олівер Варгеї не налаштований спішити, пропонує відкласти подальші процеси майже на кінець року і розуміння того, що Власне, затримка майже у рік можлива було, як знаємо від поінформованих співрозмовників, і на переговорах Шарля Мішеля із Віктором Орбаном, де були присутні також глава Єврокомісії та лідери Німеччини і Франції. Адже влітку вибори у ЄС, що можуть суттєво оновити нинішній склад Єврокомісії, Європарламенту і так чи інакше мати неабиякий вплив на збереження нинішнього курсу Брюсселя. Віктор Орбан уже після свого виходу із зали для голосування попереджав, що на своєму шляху до ЄС Україна його іще зустріне. Підрахували в угорського прем'єра і скільки разів, понад 70, саме стільки голосувань консенсусом іще знадобиться на різних етапах до набуття членства. Володимир Зеленський напередодні назвав політику Угорщини щодо України не дуже дружньою, утім зауважив, що простір для дипломатії у Києва і Будапешта є, додав і що українська і угорська сторони над пошуками дипломатичного рішення працюють. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі ТСН, зокрема, про бельгійське головування в Раді ЄС і про те, що це означатиме для України.